Зупинись на мить, сьогодні Марія молиться, щоб усі темряві пута з твого дому були зламані. Дитино моя, сьогодні я стою перед Господом і прошу за тебе і твою родину. Хай жодне прокляття, видиме чи невидиме, старе чи нове, більше не має сили над вами. Господи, у ім'я Ісуса Христа, розірви всі пута темряви, зруйнуй кожен ланцюг, закрий двері для зла і відкрий двері для благословення. Покрий цю родину кров'ю Христа, постав навколо них стіну світла, щоб жоден страх, хвороба чи ворожість не могли війти. Нехай мир і сила Божа оселяться в їхньому домі. Господи, дай нове життя замість тягаря, радість замість смутку, світло замість темряви. Я, Марія, прошу, благослови цю сім'ю і принизь ворога, щоб він ніколи не зміг торкнутись тих, кого я вкриваю своїм покровом. Якщо ти віриш у цю молитву, напиши «Амінь» і поділися нею, бо чудеса приходять саме в ту мить, коли ми ділимося вірою.